Вдруге в Сумах стартував фестиваль-конкурс української пісні «Слобожанські переливи». В цьому році він вже міжнародний, бо до співочих колективів українських доєдналися колективи з Норвегії. Щоправда, виступатимуть вони онлайн. Ідейна натхненниця фестивалю, керівниця студії «Мальва» Світлана Смирнова каже, сьогодні 23 колективи в проєкті. Значить, в тому є потреба.
Я відповім словами Ліни Костенко, що потрібно на війні – знамена, списи і пісні. Наші українські народні пісні, вони всі про волю, про незалежність, про наш сильний дух, про те, які ми українці, як нас не здолати. Тому я думаю, що фестиваль саме зараз дуже потрібен. Це і культурний фронт, про який всі забувають, але насправді він має величезне значення сьогодні.
Підтримує фестиваль української пісні «Слобожанські переливи» другий рік до ряду заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак. Він знаний поціновувач всього українського. Відтак, народна творчість – фаворит.
Наш ідентифікатор нації – це український борщ, це українські дрони, українська пісня зараз також лунає в місті Суми, прикордонному місті Суми. Тому якщо ми співаємо, сміємося, воюємо, працюємо, то ми не здаємося. Тому все буде Україна.
Ось готується до виступу Великописарівський зорецвіт. А це вже на сцені вступили в конкурсну боротьбу панянки з Северинівського ансамблю «Чарівниця». Їх колективу вже 30. Світлана Стеценко за освітою ветеринарна лікарка. Але пісня, каже, то окрема історія. От тільки як все встигає.
Ну, якщо любиш, то завжди знайдеш. Бросаєш все і біжиш на репетицію. Пісня нам піднімає дух, натхнення дає.
А це запалюють на сцені зоряни з села Миколаївка. Зірвали аплодисменти навіть від журі конкурсу, бо
Співати як дихати.
Навіть в такі важкі часи знаходимо час і можливість, і то, що буває не завжди.
Репетируємо в бомбосховищах.
Да.
3 години радості, позитивних емоцій, насолоди від професійного виконання українських пісень. Журі має оголосити вердикт за пару днів, а значить, далі буде.